Олекса Влизько. І я тоді ставав на перехресті. І я тоді ставав на перехресті, безсилий рвати злі кодоли пут в літературі, в інституті, в тресті, тікав з кута я в ще глухіший кут, ставав спецом, попутником, і порох, що дав би полум'я, в мені сирів, тоді питалися, союзник я чи ворог, і знову вперто пхали в яму, в рів. Тоді байдужий і сухіший вобли дивився я тупо на планети ґльоб, весь світ здавався за одну оглоблю, скеровану на мене прямо в лоб. Мого термометра чимраз дрібніла скаля, мене з'їдав мовчання чортів гріх. Вперед мене рогатки не пускали, назад мені вже не було доріг.